Добрий день усім! Ми з України, і у нас йде війна. І зараз хочу поділитися з вами об'явленням з книги, яка прийшла до нас від самого Бога. І ця книга так і називається «Об'явлення». І 22 розділ цієї книги пише нам ось які слова. І каже мені: не запечатуй слов пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоби віддати кожному за його вчинками. І коли, друзі, вам кажуть, що не треба ніяких чинити добрих діл, нічого не буде, суда Божого не буде, живи як хочеш. Це неправда. Тут у книзі Об'явлення чітко кажуть, чітко Господь нам каже: я прийду і кожному віддам по ділам його. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Нехай зараз кожен з вас схаменеться і надалі прийде у живу церкву, у живу місію Слова Божого і починає формувати своє життя по Біблії. Усіх вас благаю, благословіння!